Prepare, Grammar, Unit 6. Possession. Присвоєння. Apostrophe S. Ми використовуємо апостроф та літеру S, щоб передати присвоєння. Ми додаємо апостроф та літеру S до власника предмету чи предметів, до людей або тварин. That's my brother's hat. То шапка мого брата. Where's the cat's bowl? Де мисочка кота? Якщо власником є одна людина, ми додаємо апостроф та літеру S до нього, тобто до власника. My mom's necklace. Намисто моєї мами. My teacher's ring. Обручка моєї вчительки. Якщо власниками предметів є люди у множині, ми використовуємо лише апостроф, який ставимо після іменника у множині, тобто власників. My friend's shoes. Туфлі моїх друзів. My cousin's jackets. Куртки моїх двоюрідних братів чи сестер. Якщо іменники у множині, власники, не закінчуються на літеру S, наприклад, у словах children – діти, men – чоловіки, women – жінки, people – люди та інших, ми додаємо апостроф та літеру S, щоб зробити присвоєння. The children's bedroom is over there. Дитяча спальня он там. Determiners and pronouns. Означальні слова та займенники. В англійській мові присвійні займенники мають дві форми: відносну та абсолютну форму. Відносна форма. Займенники завжди вживаються з іменниками і стоять перед ними, тобто відносяться до іменника.
У табличці ви можете побачити відносну форму у колонці, яка підписана determiners. Тобто після усіх цих слів ми ставимо іменник. Абсолютна форма – це займенники, які вживаються самостійно, не залежать від інших слів у реченні. У табличці ви бачите їх у колонці pronouns. My, mine – мій. Your, yours – твій, ваш. His, his – його. Her, hers – її. Our, ours – наш. Their, theirs – їхній. Отже, перша колоночка – це відносні займенники, після них ми ставимо іменник. Друга колоночка – це абсолютна форма займенників, після них іменник не ставиться. Ми використовуємо абсолютну форму займенника замість відносної форми та іменника. Is that my pencil on your desk? No, yours is over there. Чи то мій олівець на твоїй парті? Ні, твій он там. Is this your jacket? No, it's hers. Чи це твоя куртка? Ні, це її. Who do these books belong to? They are ours. Кому належать ці книги? Вони наші. Ми можемо вживати вираз мій друг, твій друг, його друг замість один з моїх, твоїх, його друзів. This ball belongs to a friend of mine. He lent it to me. Цей м'яч належить моєму другові. Він позичив його мені. Neil finished his homework. A classmate of his helped him. Нейл закінчив домашнє завдання. Його однокласник допоміг йому.